І всім привіт! З вами я GGDimon. Сьогодні в мене буде проходження уровнів з моїм другом. Отак він виглядає.
Всім привіт.
Ну, я вже пройшов перші три уровні, це не інтересно. Мені можна, якщо я пропускаю уровень, то я проходжу якийсь insane. Я пропустив, тому що я ну, не знаю, що в мене з головою. Я, я це спеціально зробив, щоб йому було, він не дуже гарно грає. Я йому цей уровень на дві монетки пройшов, а мені треба на три його зараз пройти. Це буде складно. Так, що можна? Я поки що подумаю, що ще можна записати на мій канал. О, я придумав. Я просто. Хоча ні, це буде, мабуть, не інтересно, я пройду це не за відео. Проходжу просто всі уровні на практиці. Це буде неінтересно, на що це дивитися. Що можна записати такого інтересненького? А що реально можна? сп- Може, ти мені якусь ідею даш, Максим? А треба буде з другом записати нову частину проходження уровнів в это, рандом, а то я забув. Тому що я ще й не вирішив інші. Треба буде по Майнкрафту записати, я давно просто не записав. Шифратор. О, великий шифратор, помоги мені, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я цей талісман сам придумав. Він мені завжди, мені, мені реально допомагає. Але буде, знаєте, що я хочу зробити? Реально, собі отакий брелок, шифратор. Я, я хочу реально зробити. Це мій талісман. Без жартів. Він мені реально допомагає. Та зараз я ш- о, шифратор, допоможіть, будь ласка. Я вас дуже люблю сильно, без жартів. То, що я вас погано кажу, це я поганий був тоді. Е, вибачте, шифратори, за все. Я вас ненавиджу, ідіть ви в жопу нахрен. Дурні ви шифратори. Я вас вас образився. Фу, блін, хуй це жарко.
Угу.
Ой, я помню, <laughs> я помню, як я цей уровень проходив. Ой, я помню, як я помер, забирав три монетки на вісімдесят два помер. Я дуже тоді прям ро- дуже розстроївся. Я ж плакати почав. Я дуже прям розстроївся. Я тоді заагрився, почав плакати. Я не знаю, це для мене було просто сердечний приступ. Тоді я йому той уровень з першої випадково пройшов. Максим, його звати так. Ви прикиньте? Так, зараз ми пройдемо цей уровень. Ми вже повинні його пройти. Так. Зараз я буду мовчати. Що ви? Ой. А чого я? Так, секунду. Що ти хотіла сказати? Почекайте.
Я що знаю? Що? Я одна с- Ну, пробуй послухати. Так, ми порозмовляли. Зараз е, він мені невеличку фору вирішив дати. Е, я буду грати з ним у, у, у платформер уровні. І це буде у нас четвертий. Так, поїхали. Я, я вже на самому початку. Він вже на босі. Ну прикиньте. Ти на нього образився? Я думаю, куди він тільки що, блін, прямо з самого початку був я це ба. Я ненавиджу життя. Я надо перехотів забув. Точно. О. Спам челенджі. А не тут добре. Ой, блин, там монетка прокатилась. Где монетка? Ти помер?
Ні.
Я впав.
Е. А. Е.
Чого ти? Да ладно, зараз я вироблю цю, що я тільки що.
Я так і знав.
Ой.
Ей!
Я дам тобі
Вибачте. О, це реально. А прикинь, про- О, дум- я знаю пройти за тавер без оцих. Як я це? Я тільки що не забрав там. Я придумав пройти весь тавер без оцих монеток, типу отак. Як думаєте, прикольна ідея? Звісно, прикольно. <laughs> Як вона може бути не прикольна? Ладно. Ви такий складний пройдемо. М, Кстати, мені треба до тайм машини дойти. А я пройду The Area of Everything. Я помер. Дін-дін-дін-дін, ду-ду-дун. Клепес, клепес. Кстати, хочете прикол? Я, я його покажу, коли пройду цей рівень. То що там, типу, якщо ти с- йдеш неправильний вибір, то в тебе червоним екран світиться. Ви прики... прикиньте. Кстати, знаєте що? Е, Я коли сказав своєму другу Максу, ну, я просто його буду по імені назвати, добре? Е, Максу, що він, я запишу це на відео, він сказав: "Ти нікуди ж це не будеш викладувати?" Я такий: "Буду". <laughs> Він такий: "В смысле?"
Куди?
Ой, баг. Я ненавижу громко пердець. Бім-бім-бім-бім-бім-бім.
Я це знаю.
Ладно.
Я даже, я даже нічого цього не робив.
Я вам пока. Я, короче, зараз після цієї попитки ось все, підрубаю ноукліп, щоб вам показати те, що цей баг. Ставте лайки, кстати. Він правильно каже. Дивіться оцей прикол. Ось що. Як червоним, ви бачили це? О. Ну все, я вирубаю ноукліп.
Суперспам. О, записати друге відео по твоїм челенджам треба. І залужитися. Ну просто, що так рез... ну, не редко, почти кожен день виходить відео, бо я лінива жопа, не вмію записувати відео. Я вмію, не просто не. О, зараз відео скоро закінчиться, через п'ять хвилин. п'ять хвилин закінчення відео. У нас мікрофон. І голос. Ти умер? Ти помер?
Так.
А я знаю, я тобі не сказав. Я сказав туди в камеру, що він зараз помре. Що? Ти це видів? Ти бачив, що я зробив? А? Я без кліп? Ти бачиш, що я потім помер? Ну, біні без піцаніні. А у меня коменты заблоковані. Что двинется, тот крутой. <laughs> Не двигайся. Кто двинется, тот про.
Я, я случайно.
Копнул?
Я выключил все. Потом выключил.
Знаєш що? Можна я щось сказати? Можна я йому зроблю одне наказання за те, що він включив мою клітку? Я вийшов із уровня. Ха-ха, у нього був чекпоінт. Мене тепер ненавидить, я вам кажу. Ду-ду, дринда, ринда, дринда, ринда. Это он сдержится, чтобы меня не убить. Вбити, щоб мене. А то вже хоче материться. Так. Ой, ой.
Это бан.
Ти мене забаниш? А ти не знаєш, що я модератор, який може тебе вб- забанити в Geometry Dash?
Это, это бан для
Я старший модератор, я можу тебе забанити. Кстати, а чому факу з, з модераторки зняли? Чому? Чому ма... Чому їх зняли з мод... Чому його з модераторки зняли? Скажіть мені.
Я тепер себе не бачу. Ладно. Зараз закінчиться відео раніше, ніж п'ятнадцять хвилин.
Давай.
Ну, ладно. Давайте вже зараз запишу нову частину. А зараз скоро вийде нова частина. Я б зараз придумав нове відео. Про спам челендж!
Стой, давай. Давай.
Ладно, давайте всім пока. З вами був я, GGDimon. Ну, не тільки я, і був оцей чоловік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І з вами був GGDimon, GGDimon. Пока!